Чому довго не можна вийти з ілюзій? Чому довго не можна вийти з страданий? Давайте краще так. Є декілька варіантів. Я, може, назву тільки один, потім підніму друге питання. Чому ми не можемо вийти з страданий? Є така тема, люди люблять страдати. Е, ну, я сказав би, не люди. Дивіться, є вибір душі страдати, пройти опыт страдаліця. Страдаліці, страдаліця, жертви. Опыт душі тут зовсім вже інше. Тут вже контракти законні з темними силами, тут вже ви не поспорите. Ідемо далі. Є ще така тема, коли люди е, поцеплюють таку сущність, е, ми на регресі забирали її, е, сущність, яка дає через деякі програми, запускає цю жалість до самого себе. Є ще така тема з дитинства. Я хворію, коли мене жаліють. Я захворіваю, щоб мене жаліли. Навіть люди хворіють із-за того, щоб, бо в дитинстві мама або тато любили, бігали біля них, там, кормили їм, давали воду, і вони так побачили любов. Одна така ще з причин, розумієте? Це програма деструктивна, це низькі вібрації, і людина на них не розвивається. Люди думають, якщо я в джумі, якщо я в унинні, то типа це ж нормально, це ж нормально, я розвиваюся. Ні. Межа. Якщо це у вас постійно стається, і ви постійно в цьому всьому движенні, то це вже залежність. Ще зрозуміли, да? Одну з причин. Залежність. Получається, що ще люди страдають, бо залежать від страдань. Ви не повірите, люди страдають. Далі, є люди, які собі придумали, ну це не вони, це їхня сущність, що коли вони страдають, вони розвиваються. Е, бо вони беруться за роботу, малюють, співають, за себе беруться. І вони захворівають, і страдають, і оце вони розвиваються. Ну, вопрос ти задаєш цій сущності, типу, ну, ти понятно, що це сущність, людина не відповідає, логічно, ніяк не може відповісти на це питання. Получається, ви переробили, ви втомилися, як кажуть, знаєте, не вмієш, не вмієш віддихати, будеш хворіти. Що людина далі робить? Вона хворіє, в джумі, там депресія. Далі що людина робить? Виходить звідти, їй дали час осознати, подивитися, піти в себе. Людина куди йде? Як обично, людина йде, знов туди само, бо енергії нові появилися, можна бігти, можна знову вбивати своє, своє здоров'я. Хоча время дали людині, душі на осознання. Приймайте.